Як правильно проростити насіння коноплі? 1. Вибір насіння. Використовуйте якісне насіння без тріщин і дефектів. 2. Замочування. Покладіть насіння у воду кімнатної температури на 12-24 години. Воно набере вологи, і оболонка стане м'якшою. 3. Волога серветка. Загорніть насіння у вологу серветку або ватний диск, покладіть у контейнер і зберігайте в темному місці при температурі 22-25 градусів. 4. Перевірка щодня. Слідкуйте, щоб серветка залишалася вологою. Через 1-3 дні насіння почне проростати. 5. Посадка. Коли з'явиться корінець довжиною 2-3 мм, обережно перенесіть насіння в ґрунт або субстрат. Дотримуйтесь цих рекомендацій, і ваше насіння дасть найкращий проріст.